Electrocontrol, енергія під контролем.
Всім привіт! В сонячних електростанціях, крім щитів на постійний струм, обов'язково використовують щити змінного струму. Тож сьогодні хочемо представити вашій увазі шафи змінного струму. Перша шафа обладнана вимикачем навантаженням та автоматичними вимикачами для захисту ліній від інверторів. Е, Друга шафа у нас обладнана е, перемикачем навантаження і також автоматичними вимикачами. Перемикач навантаження забезпечує можливість перемикання між джерелами живлення. Е, Та різниця цих двох шафах заключається в тому, що перша шафа виконує функцію ручного відключення лінії і захисту ліній від інверторів, а друга шафа — додаткове перемикання між джерелами живлення. Силові шини в щиті виконано із міді, використане електрообладнання E T I Словенія. Наша компанія може виготовити шафу з використанням різних провідних виробників електрообладнання, такі як Schneider Electric, Hager, Eaton, E T I, Chint та багато інших. Тож звертайтесь до нас, і ми підберемо комплектуючі відповідно до ваших вимог.